Привіт всім, мене звуть Irena, хто не знає, і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйтеся. І про що ми сьогодні будемо говорити? Ми сьогодні поговоримо про те, як же фокусуватися і для чого фокусуватися, і заставляти свій організм фокусуватися на тому, що ви робите, і як це зв'язано з успіхом. Отож, поїхали. <clears throat> Насправді, якщо поговорити так, це все дуже просто і дуже а, одночасно складно, але все індивідуально, тому що хтось може фокусуватися так після того, коли, а, наприклад, поприбирає в хаті, так, в домі своєму. Хтось може фокусуватися, а, заставляючи себе, так, ну, а просто, можливо, якісь години, там, зранку години, там, чи ввечері години, так, він фокусується на своїй справі. Наприклад, зранку вчиться, ввечері фокусується, комусь так, а, до прикладу, підходить, так? Ось, тобто в кожного свій індивідуальний, скажімо так, організм і підхід. <clears throat> Але що нас всіх пов'язує, так, і загалом можна сказати, що це до кожної людини застосовується, це те, це те, що бажати, так, бажання. Тобто, якщо людина не бажає, наприклад, досягти, ну, наприклад, я хочу досягти успіху, я хочу розвинути свою якусь там справу, бізнес, так, а, ну, але, можливо, пізніше, не зараз не час, так? Але я хочу, так, я хочу, я, я дійсно хочу, але нічого для цього не робить, так? Інший момент, інша людина може сказати таким чином, що а, цікава тема, на цій можна темі заробитись, так, і бізнес взагалі досить хороший, там, наприклад, там, не знаю, там, а, шини міняти до машин, так, о, можна взяти там, наприклад, там, якийсь гараж, так, і розвинути цю, цю справу. Так, і людина вже складає, а, сідає, складає план, як це зробити, так, тобто фокусується і а, складає якийсь план надії, так. Ось, і таким чином, скільки а, потрібно вкласти, скільки те, скільки се. Інша людина, от я, я вище сказала, що це просто дивиться, скажімо так, приходить з роботи якоїсь своєї основної, дивиться телевізор, так, ось, і все. Ну, хочу розбагатіти, так, але нічого для цього не роблю. Ось, а, значить, зараз переходимо плавно до того моменту, як же зрозуміти, що потрібна концентрація і фокусува-, фокус на собі, на своєму бізнесу. А чому це важливо? А, тому що на сьогоднішній а, рік, так, дві тисячі двадцять п'ятий, уже який прийшов, можна сказати, що, ну і взагалі минулі роки так само було, так, всі борються за що? Всі борються за а, увагу. Тобто кожна фірма, кожна компанія, так, кожен бізнесмен а, бореться за те, щоб на нього звернули увагу, щоб його продукт а, більше, скажімо так, рекламували, більше купляли. Неважливо, чи це сумочка Louis Vuitton, чи це Chanel, якісь духи, там, будь-що, так? Чи це іграшки для е- собак, чи це іграшки для дітей, неважливо. Так, тобто кожен бореться за, за увагу. Все можливо, там, чи Кока-Кола навіть та ж сама, так? Все можливо, а, десь реклами пускають, щоб більше, щоб люди більше концентрувалися на а, цих продуктах і, відповідно, так, йшли в магазин і що робили? Купляли і робили комусь виручку, так? Ось таким чином, я не говорю про те, що ви повинні вже все відкинути, все займатися там, не знаю, мільйони, мільярди, там, так, все починається з малого. Саме найголовніше – це не давати, забирати ваш дорогоцінний час, увагу іншим уже багатим людям, так, які там Кока-Кола, Пепсі і так далі. Так, тобто вони забирають ваш час і ви фокусуєтеся не на собі, не на своєму бізнесу. Дехто може сказати, <clears throat> ну як же ти така егоїстка, так, або ти такий егоїст, там, ну, тобто треба вділяти час і тим, і сим, і друзям, і тому подібним речам, так, але якщо так сугубо взяти, так, ми знаємо одне, що в добі є двадцять чотири години. двадцять чотири години. Все. Тобто ми проводимо там вісім-десять годин, хто як, дванадцять, п'ятнадцять, хто як де працює, так, на роботі основній, так. А в більшість людей, я зараз не говорю про self-employment, я не говорю про бізнесменів, так, які працюють самі на себе, підприємців, але зазвичай люди ходять на роботу і там проводять десять годин свої, а, свого часу. Далі, плюс ще якийсь транспорт, плюс доїхати, плюс те, плюс се, плюс перекусити щось, так. І людина що? <clears throat> Правильно, в людини вже а, зменшується цей час, так, плюс ще на сон там хоча б шість годин, щоб поспати, так, і все, і залишається там буквально годинка часу, а, там, чи дві, і а, як ви потратите цей час. Тобто це дуже важливий момент, якщо ви дійсно хочете мати якийсь в старості пасивний дохід, наприклад, так, чи а, якусь систему вибудувати для того, щоб <clears throat> для того, щоб а, мати якісь гроші, так, для того, щоб цю екосистему якось побудувати, так, і контролювати людей і так далі, якщо ви хочете мати, наприклад, не, не самі ви працювати, а ще якісь працівників мати, так. Ось, тобто потрібен а, для це все фокус і ваша увага, і ваш план, по якому ви йдете кожен день, кожен місяць, звіряєте дебет з кредитом, це також дуже важливо. Ну, я зазвичай, взагалі, я сказала так, загалом, так, ось, зазвичай на консультації, хто приходить до мене, так, то ми більш детальніше розбираємо цю, цей момент, цю тему, так, ось, кому що підходить, але я загалом зараз говорю, що дуже важливо, дуже важливо кожен день прям профільтровувати а, свій час, свою увагу, а, силою, так, казати ні деяким речам, а, можливо, деяким родичам, там, можливо, деяким друзям відмовляти, тому що, а, тому що це ваш успіх, так, час він швидкоплинний, він швидко іде, і ви його, на жаль, не вернете. Коли прийде п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, ви, ви побачите, що вам уже сорок п'ять років, і перепрошую, а, там, чи п'ятдесят років, так, і перепрошую, за, за спиною, скажімо так, нічого немає, голий босий, а, гола бося, боса Галя там, чи Василій, так, ось, і а, це дуже страшно, так, тому що ви потратили свій час, коли були, скажімо так, в трошки молодому віці, так, не на те, що треба, бо думали, що час у вас ого-го, скільки ще є. То, щоб такого не було, дуже важливо не відволікатися. Тепер момент, як не відволікатися? Ну, це уже сугубо ваша справа. Зрозумійте, яким чином ви можете не відволікатися на різні, скажімо так, відволікаючі маневри, так, ось фактори і так далі. Але це є дуже важливо себе перебороти. Я розумію, що в кожного є своя, не то що стиль життя, а свій, свої риси характеру, так? Тобто свій характер, хтось може сказати ні, перепрошую, я зайнятий, мені це незручно. А дехто не можу сказати ні, ну добре, давай поможу, але в ущерб собі, так? Тобто є такі люди, я одна із них колись була, так, ну просто не могла сказати ні, і всьому. Бачила, що мене, я відчувала, що мене використовують, я знала, що мене використовують, так, але не могла сказати слово ні. А зараз зовсім по-іншому, тому що вже шишок набила, так, зрозуміло, що людям все єдно, а кожен сам про себе завжди думає, так, в першу чергу це, це, ну, це, це життя таке. Е, так, тому, тому а, вам також бажаю навчитися не відволікатися. Ось є час, так, як в Біблії написано, що є час сіяти, є час розсівати, є час спати, є час заробляти гроші, так, є час працювати. Тобто всьому є свій час. Наприклад, там раз в тиждень, там, чи раз на два тижні можете зустрітися з друзі, з друзями, it's okay. Але весь час решта потрібно приділяти своєму добробуту. Тому що від цього добробуту буде залежати, чи ви заплатите за свій дім, чи ви заплатите за квитанції, за біли, за комунальні, чи ви а, взагалі за, за їжу собі, так, скажімо так, зможете себе прокормити, так, і тому подібне, чи ви зможете відкласти, чи ви зможете поїхати кудись відпочити, там, елементарно купити одяг собі, так, і так далі. Тобто це все має значення. Ніхто вам на блюдечку це не дасть. Друзі також, так, тобто, тому що, ну, <laughs> практика показує, що кожен сам по собі. Ось, у мене на сьогодні все. Я думаю, вам сьогодні було корисною. Я старалася максимально бути корисною. Загалом я сказала моменти, так, що цей світ а, скажімо так, бореться за увагу, бореться за взагалі, щоб бути, кожна компанія бореться, щоб бути першою, так, ось, щоб у вас грошики взяти і так далі. Ніхто не думає про те, як би вам допомогти ваш бізнес розвинути, так. Тобто всі хочуть шматок цього пирога. Тому думайте про себе, думайте про своє майбутнє, про свою старість, як ви будете справлятися, так. І всіх благ вам. Дякую, що були зі мною. Пока-пока, до наступного тижня.